Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим наповнений, якими емоціями, якими справами, діями, вчинками. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, дев'ятка пентаклів. Чудово, на дні колоди четвірка пентаклів. Такий у нас сьогодні пентакливий день. Енергія пентаклів, вона дуже спокійна, вона гармонійна, вона така заземлює, приземлює. І дев'ятки – це завжди про результат, про підсумок. Хто очікував кошти, надходження, виплати, прошу, ви їх отримаєте в повному обсязі. Ну, і крім грошей, це, ну, тобто це зусилля, які приносять винагороду. Як гроші, так і тіло, так і ресурси наші. Це ваші досягнення, коли ви розумієте, що я отримав, що я маю. Ну, можливо, хтось сидів на дієті і отримав результат чудовий, хтось займався спортом, хтось лікувався. І також ви вже бачите результат. Картина вже вимальовується. І загалом це такий стан, знаєте, класний, незалежності, спокою, ресурсності, коли я розумію, що в мене є все, що мене все влаштовує. І це не обов'язково про гроші, це от відчуття ресурсу. Я здоровий, здорова, в мене все гаразд, я маю де жити, я працюю, ну, мені достатньо. От відчуття такої, тільки земля може давати відчуття такої впевненості, стабільності, спокою, такої самодостатності. Четвірка пентаклів у нас на дні колоди – це також от все про цінність того, чим я володію. Цінність грошей в моєму житті. В кожного також вона своя, тому що хтось їх накопичує, хтось їх накопичує для того, щоб витрачати, хтось для того, щоб собі покращувати життя, побут, хтось для того, щоб подорожувати. Ну, тобто в кожного є своя цінність тих грошей.
Цінність грошей, цінність ресурсів, якими ми володіємо, те, що ми маємо, і також цінність людей, цінність мене як людини, як фахівця, цінність сім'ї. І от сьогодні це для кожного буде важлива от своя цінність. Не так, можливо, важлива, як, можливо, ситуація так складеться. Будете про то думати, розмовляти з кимось, а можливо, будуть оцінювати вас як людину-фахівця, домовлятися про оплату, наймати вас на роботу, або ви рекламуєте себе, продаєте щось, те, що вмієте ви виготовляти, чи руками, чи головою, чи свої таланти. Ну, тобто, і от все буде крутитися навколо грошей, ресурсності або цінності чогось. Ну, грошей, людей, тим, що ми володіємо. І знову ж таки, в кожного це своя ситуація, в кожного свої потреби, але оце, чим я володію, воно буде актуальне для всіх, тільки в кожного <clears throat> своя позиція якась. Це для когось безпека, відчуття безпеки, відчуття стабільності, для когось це ощадливість, це мої кордони, це моє. Для когось це задоволення, от що я накопичив багато. Ну, настільки все буде, тобто, крутитися навколо грошей, здоров'я, ресурсів. І, можливо, от вас наймають на роботу, і ви обговорюєте зарплатню, або ви обговорюєте вартість ваших послуг. Все рівно все буде впиратися от в вартість, в гроші, в оцінку. Ну, хтось оцінює, хтось переоцінює, в когось, можливо, помінялося сприйняття, хтось рахує, що задешево цінує себе, хтось переоцінив, наприклад, і навпаки думає, що треба знизити цінник, тому що в нас така ситуація, люди не мають грошей. Тому вже підставляйте в кожного. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати?
Зупинка. Вісімка мечів – це мечі, це інформація, це думки, те, що ми думаємо, плануємо. І от, можливо, саме такий стан вам дасть зрозуміти от ту цінність, яку ви раніше не бачили. От тому що закриті очі – це коли ми абстрагуємося від всього. На нас ніхто не впливає, ми не чуємо, ми не бачимо, ми тільки варимо, травимо те, що от нас всередині. Що нам підсвідомість наша підказує, інтуїція, що нам підказує, думки свої збираємо докупи. І от, можливо, в тому стані такої зупинки, а можливо, обмеженості, тому що ситуація склалася так, що ви не можете вплинути на неї. Це така примусова зупинка, коли от, на роботі обставини так складаються. Або це ваш вибір, ви в кожного знову ж таки своє, але це зупинка, вже примусова чи не примусова, чи це ваш вибір, підставляйте. Але саме в такому стані ви для себе щось зрозумієте. Ви зрозумієте цінність речей, грошей, себе, також кожного щось своє, і ви зрозумієте, хто я, яка цінність, що є цінністю для мене. Знаєте, от саме от така енергія в такій ситуації, от вона найкраще проявляє, тому що ніхто не заважає. Ви сам на сам з собою, своїми думками. Ніхто не заважає, ніхто не впливає, ніхто не встряває, от не намагається залізти в вашу голову і підсунути вам свою думку. І ви маєте таким чином можливість справді зрозуміти, що для вас важливо, що для вас має цінність, куди рухатись, що я хочу спланувати. Що нам буде заважати? О, десятка мечів. Заважати буде втома. Або, можливо, саме от щось зруйнувалося, в вашій голові щось помінялося. І це викликає в вас ось такий стан стресу, тому що, не виправдались сподівання, так? Розчарувалися ви, от особливо, я на прикладі роботи, як ви пройшли інтерв'ю, узгоджували там якісь моменти, зарплатню, вашу вашу роботу, чим ви будете займатися, що в ваші обов'язки входить. І ви розраховували на одне, тобто ви йшли з розумінням, який я фахівець, що я хочу, що я можу. А тут вас опустили на землю, сказали, ну от на тобі таку зарплату, але в твої обов'язки входить чуть ли не весь перелік, все, що треба робити. І ви такі, ну нічого собі, ну я ж все-таки заслуговую інакшого ставлення, тому що я цінний кадр, цінний фахівець. Ну, тобто, тому що, ну, от така енергія, та ще й в мінусі, це дуже важко, коли сприймається інформація. Ну, от, що таке відчуття, щоб вас витерли ноги, що вас надурили, ви є жертва, вас заманили, пообіцяли, а оцінили не так, ну, як ви собі то це бачили, хотіли, уявляли. От і заважати буде саме такий стан жертви. Але ж ви розумієте, що людина, ну, жертва – це коли ми самі дозволяємо так з собою поводитись, коли ми даємо дозвіл, коли ми от лягли і все. І кожен, хто йде, за нас перечіпається і дратується, тому що ми це дозволяємо. І от, можливо, саме той стан, дивіться, дуже схожий, тільки тут людина лежить обличчям вниз, а тут, ну, тут вона стоїть, але також, якщо, ну, вона нерухома, так і тут нерухома, але тут зав'язані очі. І от, можливо, знаєте, оця ситуація, вроді би така неприємна, вас образили, вас от таке руйнування ваших планів чи ваших мрій, відчуття глухого кута, от все пропало. Саме в такому стані ви зрозумієте цінність того, що навколо вас відбувається. Що я не буду дозволяти себе принижувати, я не буду працювати за такі там копійки. Я не буду, от в кожного своя цінність, і ви її зрозумієте саме завдяки тій ситуації, що, можливо, ви, як ставляться до вас рідні, чи ви для них банкомат, чи, ну, не тільки рідні, загалом ставлення до вас, як до банкомата, чи до людини з ресурсами, з людини з можливостями, з повагою. Можливо, хтось вас хотів попросити про допомогу, а ви відмовили, і ви почули про себе такі речі, які би ви в іншій ситуації не почули. Ну, тобто ви щось зрозумієте для себе, що це буде боляче, неприємно, ви не розраховували, що про вас так думають і так вас оцінюють. Ну, знову ж таки, підставляйте.
Оцінюють, говорять про вас, вимагають від вас, принижують вас. Чи ви самі готові принижуватися, бути жертвою заради чогось, заради того, щоб вас взяли і оцінили на роботу. Але все це буде для вас таким відкриттям, що є насправді, якою людиною ви насправді, яка є цінність. Знаєте, тут якраз цінність моя. Хто я? Яку я маю цінність в першу чергу перед самим собою? Дозволяю я так поводитись з собою чи ні? <laughs> Дивіться, як цікаво. Починалося ось так, з такого стану класного, впевненості, цінності себе. А от до чого ми дійшли? Що вже стоїть, що ми будемо розуміти, яку несемо ми цінність для себе і яку цінність в нас вбачають люди. Домашні, на роботі, друзі, ну, де завгодно і хто завгодно. І це буде якраз темою для роздумів, темою для висновків. Хто я? Такий сьогодні, знаєте, якийсь дуже-дуже важливий день. Я не буду ховати десятку мечів, тому що вона нам допоможе відкрити очі на ситуацію, допоможе саме зрозуміти і переоцінити свої цінності і себе. Але, знаєте, плюс в тому, що я не відчуваю такого збентеження, знаєте, тому що це дуже важка карта, бо 100% важкості, 10, це 100%. І от такої важкості не відчувається завдяки оцій дев'ятці пентаклів, яка допоможе нам оту цінність свою зберегти. Ну, забагато я повторяю слово цінність, але справді оце сьогодні буде найважливіше, от найактуальніше. Друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня і от саме ось такого стану незалежності, самодостатньості, спокійного відношення. Так як земля – це є раціональність, приземленість, заземленість, от я такого нам бажаю сьогодні такого стану, розуміння, що б не відбувалося тут, я знаю, хто я, я знаю, що я вмію, які в мене таланти. Я не дозволю себе опускати, оцінювати, недооцінювати, переоцінювати. Я для себе найважливіший оцінщик. І моя оцінка найважливіша. От я вам бажаю сьогодні такої стабільності, впевненості, раціональності. Ну і, звісно, гарного настрою. Робимо висновки і рухаємося далі.
Любі мої, дякую, що ви зі мною. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Міцно вас обіймаю, люблю, обіймаю. Я з вами, я поруч, завжди вас підтримую. Ну що ж, хто ще не з нами, ласкаво прошу, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!